Хороша техніка, ну вже своє вона віджила. Ну це, глядачі, техніка для настоящих мужиків. Знаєте, такі, що люблять отак, щоб руки в мазуті були отак по самі лікті. Ой, вчора Леня день на ньому відробив, приїхав, на всіх кричу, на всіх цей. Дружина каже: Льоню, Льоню, що з тобою сталося? Я кажу, та ти сядь, будь ласка, в оцей трактор, відроби на ньому день, а тоді нікого не чуєш, на всіх кричиш. Бо отака голова приїхав, шумне. Ну це капець, глядачі. Ой, хана. Ну а це, глядачі, техніка. Це, звісно, як? <clears throat> Для душі, для комфорту. Ну це просто, це, це працюєш в задоволення, знаєте як. Приїжджаєш, пропрацював з утра до вечора, приїжджаєш, спокійний, не на, на, на нервах, руки чистенькі, сам біленький, навіть можна працювати в біленькій рубашечці. Ну, звісно, той трактор собі не дозволяє, ну вже воно вже все, воно вже відживає. Ну і коли покатавшись, знаєте як, маю можливість працювати на тесорчику, на юмзику, ну, звичайно, до цієї техніки їм уже далеко. Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Та, глядачі, підписники, ну що, як ви знаєте, компанія СКАУТ надала нам на сезон, виходить, такий тракторець дев'яностосильний, так сказати, на обкатку. Каже: Леня, обкатай. Прошлий рік ти так гарно обкатав, давай і цей рік обкатаєш. Ну, звичайно, Леня, знаєте як, звісно, і так, впирався, і цей. Ну, думаю, ні, <laughs> я беру, глядачі, бо хто наче Леня покатається на новенькій техніці ще не скоро. Ну і що, наче то так час швидко пролетів, тільки він приїхав, ще в плівки, новенький, нуль мотогодинок, все, кинулись уже шістдесят п'ять мотогодин. Ну і пора, звісно, йому, глядачі, робити перше Т О. Що ми з ним, глядачі? За цей час, який він у нас, попрацювали ми, виходить, з культиватором його поганяли, сіялки його поганяли, з прицепами з двома покатались теж на цьому. Ну що сказати, в принципі, звісно, трактор бомбезний. Даже порівняти ці два трактора, трактор, сказати так, дві тисячі двадцять четвертого року, який у нас був прошлий рік, і трактор, це, виходить, дві тисячі двадцять п'ятого року, який у нас цей рік, у дві тисячі двадцять п'ятому році, то це, звісно, велика різниця і капітальна. Дуже багато, звісно, вони модернізували, дуже багато додали вони його, до нього всього. Звісно, трактор подобається взагалі, трактор обалденний. Ну і там чоловік написав, каже: Леня, дало б тобі хтось мільйон гривень, що ти б узяв би за мільйон гривень? Чи <clears throat> оте, чи отакого б узяв? Чи взяв би совдепівську техніку, чи взяв би, виходить, оту техніку? Ні, глядачі. Я вважаю, треба йти до нового, треба йти вже, знаєте, як, щоб працювати в задоволення.
Щоб працювати на насолоду, краще вже брати, звісно, отаке. Бо тут, звісно, працюєш, тут не працюєш, тут кайфуєш, як то кажуть. Кондьорчик, все переключається легенько, коробочка ідеальна, на, наверно, в дев'ятки, <laughs> то ще все переключається, чим у ньому. Ну і так, в принципі, по шумності, по всьому, звісно, з нашою технікою не порівняти. Це, звісно, небо і земля. Ну, звичайно, треба до цього всього, глядачі, іти, щоб працювати не на отому, як то кажуть, стар'ї, а працювати на цій техніці. Ну, ми до цього йдемо. Ну, а що у нас сьогодні, глядачі? У нас сьогодні ТОшка. Так що хлопці вже приїхали, зараз поїдемо, запустимо, трошки поспілкуємося, ну і будемо робити, виходить, ТО скауту. Перве. Так що погнали. Ой! Пане! А це точно скаут приїхав, ні?
На цей раз став.
Скаут теж? О! О, так що ж таке якесь? Що це таке?
Сьогодні така машина буде.
Заїжджайте! Заїжджайте! Ай. Бачите, глядачі, то приїжджали отаке бусиком, як, як, ну, я... А це катаються на, на легкому ходу. Щось не цей. Чи не ламаються ці скаути, чи я не пойму. Оце сервіс, так сервіс. Щас подивимось, щас розпитаємо, що і як і до чого. Опа!
Доброго дня.
Доброго дня! Ми вас вітаємо на Полтавщині.
Ну, а вас вітає Івано-Франківщина.
О, приємно, бачите, вітаю вас Івано-Франківщина. Ну що я бачу? Що, слухайте, щось компанія «Скаут» зовсім на цьому. На легкому ходу. Машину поміняли, взяли малолітражку. Представники взагалі як на цьому. Це що, так, так, так гарно працює «Скаут», що?
Ну так. А для чого нам брати зараз велику машину, та яку як того разу, для Т О? Ми взяли масла і.
Понятно. Глядачі, в принципі, за шістдесят п'ять мотогодиночок питань по трактору нема ніяких. Звичайно. Де я тобі покажу на цьому. Звичайно, глядачі, це дуже, звісно, приємно. Коли ходиш вокруг тракторця, нема ніде ні соплей, ні течі, ніде нічого. Весь чистенький, весь гарненький.
Ну це, звісно, приємно радує. Це у вас прошлий рік був перший такий, да? Скаут такий цей. То я ви думали, думали, от щось, мабуть, в нього зламається, як Леня вас гукає на цьому. Брали отаку машиняку. А це ви вже так, я бачу, так, по, по, на легкому ходу, як то кажуть, да?
Ми вже знаємо, що ви гарно їздите, не ламаєте техніку. То можна маленькою машиною їхати.
Да? Може, маленьку техніку.
Так.
Ну, знаєте, я кажу глядачам, що ми працюємо обережно, знаєте, як все. Все працюємо, все робимо, всі, які нам треба, все цей, бо компанія «СКАУТ» надала нам повністю на сезон такий карт-бланш. В общем-то, Леня, роби, що хочеш. Не відмовляй собі нічого. Ти сорчик ставляй на прикол до осені, бо восени ти ж знаєш, там ще прийде має мотор робити на ньому ще раз на цьому. Так що працюй, каже, все, щоб в тебе було цей. Ну і, звичайно, показую глядачам, що, як і до чого. Ну що в нас? За ці шістдесят п'ять мотоодинок, в принципі, ну нема питань до трактора. Нема ніяких. Що це таке? Ну що це таке?
Нова техніка, які ще питання можуть бути?
Фу.
Масло поміняли, поїхали далі.
Як я, як я мрію про, як я мрію про нову техніку, щоб отак, знаєте, як нічого не лазить, нічого не крутити. Так, ну що ми сьогодні?
Сервіс приїхав.
Що ти нам покажеш, що ти привіз? Да? Які масличка, які що до чого?
Звісно.
Що ми сьогодні у нас? А ну, що на, який у нас план робіт, розкажи глядачам. Що у нас?
План робіт. Міняємо мастило у двигуні, в коробці, фільтр масляний, фільтр паливний.
Угу. Ага.
Ну і таке передивимося по, по загальному по трактору, чи ще є якісь питання, може десь щось підтягнути, підкрутити.
Mm.
І все. Якщо б інакших питань немає по ньому, то й нічого не будемо робити.
Та вислали б мені масло, я б його сам би поміняв би на цьому. <laughs>
На це є сервіс, приїхали, замінили і ви не граєтеся.
О, о, оце приємно на цьому ж так. Ну що, погнали дивитися, що нам ти нам привіз?
Погнали.
Так.
Мастило в двигун таке ж саме, як того року у нас було.
Ага, а ну витягуй сюди його.
Каністерка. Мастило те же саме.
Ага.
Нічого не помінялося. Це масло у нас перевірене.
А, ви його тільки літа, да, сказав?
Воно гарне.
Понятно.
Воно якраз для турбових двигунів. Питань по ньому взагалі не буде ніяких.
Понятно. Що ти ще привіз? А ну показуй.
Фільтра, як завжди. Фільтр масляний у нас, фільтр паливний і мастило в коробочку.
Ага. А ну винось сюди покажеш, що там ти. О. Так.
Ось таке у нас мастило в коробку буде.
Ага.
Ось такий у нас набір для заміни.
Ага. Та ще не все видно.
Ні, ще не все.
О.
Ще є дві каністерки.
Отак постав туди їх, а ну. Щоб вже воно антуражно, <laughs> антуражно вигляділо.
О, і це.
Е, що у нас виходить поза це? Скільки в нас мотор масла, скільки в нас коробка масла? Ну, розказуй.
Двигун у нас де дванадцять літрів масла, коробку тридцять п'ять.
Ага. тридцять п'ять літрів масла. Масло в гідравліку на яких цих міняєте?
двісті п'ятдесят мотогодин.
двісті п'ятдесят мото один, да?
Гідравліка і передній міст двісті п'ятдесят мотогодин.
А, отак на цьому.
Да.
Клапана на яких цих, а ну, щоб глядачам цікаво, хлопцям.
Е, клапана регулюється.
Взагалі, звертати увагу, на, на яких мотогодинах краще на них.
Е, саме краще це сто п'ятдесят і більше мотогодин. Тоді вже звертати увагу.
Ага.
Тому що до цього ще в нас не було питань, щоб клапана потрібно було регулювати.
Не, не було, да, такого цього?
Да.
Зараз ні. Ну, такі глядачі ці. Так що, що ми зараз? Займаємося скаутом.
Ну, так, міняємо мастилку.
Міняємо, дивимося, що як до чого, передивляємося.
Передивляємося.
Так що погнали, працюємо.
Так, глядачі, підписники, ну що, провели ми, виходить, перше Т О. Звичайно, і Леня трохи руки собі замазав. Ну, це Льоні не звикати до цього, бо маю <clears throat> сороковчика. Через те, що ніколи не лінюсь. Ну і, звичайно, допомогти трошки. Що десь каністру підтримати, десь щось цей, таке, знаєте, все одно воно. Як? Ми люди, треба один одному допомагати, як то кажуть. Що ми?
Ну да.
Що ми, глядачі, замінили? Замінили, виходить, масло в двигунові, замінили масляний фільтр, замінили паливний фільтр, масло в коробці.
Паливний фільтр, масло в коробці.
Звичайно, китайці постарались, затягнули ті фільтра так, що попав, довбались ми, бля, бля тих фільтрів.
Ну да.
Ну, зараз, звісно, так, як, від сили нормально затягнули і все.
Було діло.
Ну, в принципі, перше Т О, все, вже зроблене. Ну що, давай проїдешся.
Що? Ну, я тільки машину від, від, відгоню так.
Давай, виганяй свою машину, бо, знаєте, як, хай спеціаліст проїдеться, послухає, як тракторець працює, як коробочка, як все. Бо я після тисочка, звісно, мені тут як іномарці. Ну, а вони ж душа з ними, з цими тракторами мають справи, що і як до чого. Бо це ж сервісники. Знають їхні болячки, їхні причини, їхні всякі проблеми і все. Ну, питаю, що по цих нових тракторах, каже Леня, поки ще на даний час таких звернень не було. Так що, ну, дай Боже, то саме головне.
Все, можемо їхати.
Да, давай, погнали.
Все, тікаю геть від вас.
Да? Все, забираєш?
Да, а машину вам лишаю. Я.
Ну як апарат?
Супер, звуків сторонніх немає, коробка робить гарно, але все одно, коли є кондиціонер, ти як в раю.
Да. Ти скажи мені, де він приключиться, бо я вже місяць сопіль тягаю, поки жара. Зараз підемо, покажеш на цьому, бо я скоро в куфайці буду ньому.
Він так і має холодити. Для чого тоді той кондиціонер?
Так, так ні, він должен періодично десь включатися, включатися, бо я не пойму, де він виключається, включається.
А там трошечки скрутити, та й все, та й воно буде менше дути.
Ну це, ой, ті, ті ваші кондиціонери. Ой. Ну що, глядачі, бачите, от так провели Т О, в принципі, дякую компанії «СКАУТ», що відгукнулась, звісно, швидко і живо. Трошки тут Леня заплу... як, затягнув, заплужив, бо то сіло треба було вбрати, край, ніяк було стати і все. Ну нічого, я думаю, на трактор це дуже не повлияє, правильно?
Та ні, не впливало взагалі, не було жодної ні стружки, ні зайвого нічого в маслі, так що нічого страшного не було.
Не, не, не. Да. Коробка масло чистеньке, взагалі гарненько. Леня собі забрав, залив тесорчика. <laughs> Тому, ну,
І т сорок ще буде їздити, і гори не буде знати.
ну, а моторне, звичайно, масло піде на розпалку теж. Ну, в общем-то, Леня припаляничив собі сорок літрів. Таке сорок, да? тридцять п'ять у цьому і дванадцять.
Більше?
Ха, п'ятдесят літрів масла, глядачі. Тепер можна, тепер можна котел ставити на тому, на маслі, щоб горіло на цьому.
Ну да. На масло.
Ну, такі справи, звичайно. Ну, а звичайно, глядачі, кому цікаво, кому інтересно, де можна придбати таку техніку від компанії «СКАУТ», посилання ми оставимо в описі. Так що заходьте, дивіться, переходьте. Звичайно, є там різні в них трактора, є і сорок сильні, п'ятдесят сильні, і з кабінами, без кабін.
Ну да.
Так що заходьте, дивіться, спілкуйтесь, дзвоніть, хлопці розкажуть, хлопці підскажуть, яке вам що краще для ваших, для ваших об'ємів, наскільки вас, на скільки гектарів землі ви собі розраховуєте. Ну, я думаю, все порадите, підкажете, правильно?
Порадимо, залежить, який саме тип роботи потрібен.
Да, яке.
Ми і додатково фронтальні навантажувачі встановлюємо, продаємо, якщо потрібно.
А, теж як треба на тракторі.
Так, якщо треба, все є.
Понятно. Дякую.
Все, будь ласка, звертайтеся, якщо щось.
Ну, а кому понравилось таке відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Ну і все буде обов'язково Україна. Пока-пока.